Дитячий одяг Primark, огляд коробочки на 20 кг, спортивні штанішки на баєчці, джинси, ось така класна моделька, дуже м'якенький, приємний джинс. Так, лосинки, ось такі кофточки, регланчики, ось такі йдуть лосинки, простенькі, кутон, дуже класний садочок. Ой, яка гарна, така теплесенька, світшотик теплесенький, баєчка, така м'якесенька, тепленька. Такі штанішки спортивні капа, широкий крій, шкарпеточки, ось такі класні трикотажні теплесенькі лосинки, теплесенькі шкарпеточки, такі лосинки хороші, висока посадочка, класні, ось така теплесенька худі, термоколготочки, боді чоловічок на довгий рукавчик, тут щось іде комплектик, чоловічок та боді, теплесенькі тапульки. Така жилеточка теплесенька, лосинки тепленькі, світшотик теплесенький. Теплесенькі спортивні штанішки, бачимо, всі йдуть на баєчці. Такі штанішки, така класна широкий крій моделька, лосинки, спортивні штанішки. Тут у нас іде піжамка, такі піжамні теплесенькі штанішки, лосинки, піжамка. Також йдуть такі широкі крій штанішки, дуже класна модель. Ось такі костюмчики, баєчка, лосинки. Дуже гарне наповнення коробочки. Світшотик баєчка. Також такі теплесенькі худі баєчка, такі кофточки, футболочка, шапулька, колготочки спортивні. Така худі баєчка, футболочка. Далі знову йдуть джинсики, дуже класні модельки джинсів, дуже хороший джинс. Така муслінова сорочечка. Так, тут що у нас іде комплектик піжамний. На довгий рукавчик кофточка. Тут також такі піжамки. Така теплесенька. Така на замочку. Такі черевички дуже класні, легесенькі, збоку йде замочок. Лосинки, регланчики, світшотики теплесенькі, також такі футболочки, світшоти, така спідничка, знову ж таки штанішки. Такі штанішки, бачу, йдуть по повторах, але на різний вік. Ось такі класні, легесенькі.
Теплесенька курточка, теплесенькі штани. Ось такі домашні штанішки. Знову джинсики, спідничка джинс, кофточка на замочку. Така домашня кофточка. Так, тут у нас що йдуть світшоти. А це костюмчик теплесенький. Такі гарні, спортивні штанішки, лосинки, регланчики. Знову регланчики. Ось така натільні маєчки йдуть. Колготочки, лосинки, рукавички. Такі теплесенькі м'якенькі кофточки, дивіться, на баєчці вони йдуть. Така натілочка, такі теплесенькі штанішки. Така спідничка. Такі боді на довгий рукавчик, теплесенькі штанішки, знову ж таки теплесенький класний костюмчик трикотажний, колготочки, теплесенька кофтиночка. Знову піжамний комплектик. Така футболочка. Тут що у нас іде? Натільні маєчки. Такі домашні штанішки велюрочка. Тут ідуть боді. Світшотик теплесенький, така теплесенька новорічна, ось такий світшот теплесенький, баєчка, чоловічки, білизна. Білизна, ось ідуть боксерочки, термоколготочки. Тут у нас йдуть ще так само трусики для дівчинки, чи боді на довгий рукавчик, чоловічки на довгий рукав. І що тут у нас ще є? Ось колготочки та пулічки, рукавички та шкарпеточки.